Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 16 грудня, понеділок. І дивіться, який я заказик цепанув. Стою возле маячка, заряджаюсь з Хмельницького шосе 107 на Героїв Чорнобиля в Літин за 431 гривню. 27 кілометрів проїхати треба. Я повністю заряджений. Це, походу, з автовокзала західного, да. Треба піти від'єднати нашу зарядочку. Так, де це вона є? Ось вона є. Завершити, завершити. Щось воно випадало раз, випадало два. Думаю, блін, та візьму, коротше, і поїду. А чом би і ні? Сьогодні будній день, пробочки. І в ці пробочки лучше десь тусити за городом. Зараз собі, як називається, круїз-контрольчик на 65 км в час. Оцей безлад треба забрати. Я тут дещо собі майструю. Як ви могли замітити, коротше, я вже дві руки маю свободних. Знову, коротше, почав писати на GoPro. Ну, проаналізував, знаєте, всю цю байду, коротше, з відеосйомкою. І поняв, що, в принципі, GoPro — це GoPro. Краще за GoPro для такого ракурса зйомки, як зараз, ну, не придумати, напевно, що. Просто мені цей телефон на терабайт подарить то, що я зможу обробляти, получається, 4К з GoPro, хранити немерено файлів, яких захочу. Тобто, колись я міг писати на GoPro 1080, там буквально часове відео, і на мою 11 прошку 256 це я нічого нового не міг писати, поки не удалю звідси інфу. Тобто я должен був записати матеріал, змонтувати його швидко, і я нічого нового не міг записувати, тому що в мене старий матеріал був, забив всю пам'ять, грубо кажучи. Взявши телефон на терабайт, це закриває повністю всі потреби. І він і швидший, і камерка там покраще, але хоч там камерка покраще, но писати такий формат, який я пишу, краще на GoPro. І І потім його обробляти вже там. Тобто з GoPro бистренько скидаються файли. Потім, як пасажир заходить, як то, як сьо, буде писатися на інсту. А оброблятися все і монтуватись на телефоні. <clears throat> Так. Надіюсь, що там один пасажир якийсь чи пасажирка. І оцей безлад, який на передній сідушці, мені не треба буде убирати. Але хто зна, хто зна. Тобто зараз GoPro на голові. Момент, коли сідає пасажир і шукає нас, буде зніматися на інсту. Тако трошки покажу вам внутрянки. Так, все, пішла запись на інсту. Тут я можу проїхати, дядьки? А ну-ка, дайте мені інфу. Ні, не можу. Трам-тарам-там-там. Сьогодні зранку був на похоронах, у товариша помер дідусь. Він попросив мене нести хрест. Коротше, то я змерз як цуцик, але зробив діло. І виїхав попрацювати уже, йолки-палки, коли. Алло?
Алло, доброго дня, куди ти?
А ви зараз де?
Я зараз на західному вокзалі біля цього, біля Грузинської цієї придворжя.
О, йолки-палки. А можете сюди підійти на бік?
Як на бару відправляюся?
Типу, як сюди до цього, як він називається?
До чого?
До пішохідного переходу, де трамваї.
О,
То давайте, щоб я вже кругиці не наматував. Наверно, все-таки це людина, яка захоче сісти наперед. Як думаєте? <laughs> І мені здається, треба оцей безлад. Все одно ж його треба прибирати. Так що давайте по-бистріку зберемо ці всі дриги. Так, оце мені треба, оце мені треба. Блять, як завжди, в спешці зараз це все буде падати, провалюватись, ламатись, трощитись. Так, оце. Хай поки побуде тут. Це сюди, це сюди, це сюди. Блять, це сюди. Спешка капець. Це сюди. О, чел вже прийшов. Могли б сісти назад, да?
Доброго дня.
Доброго дня.
А що там ззаді за конструкція така цікава?
На машині? А то ставлю сюди оцей патик, камеру 360 і знімаю дещо. Взяв з Плаза парка по комфортику на Святошинський проїзд 14. Знаходимося ми зараз в дебрях, пацани, коротше, бо цей заказ я ще протупив з ним так, що просто капець. Він показався мені заказом в центр. Я не знаю, яким чином, але я зараз знаходжусь на перемичці. На перемичці, крайня сторона до Келецької. Щось там опять тарабанить. Я не можу поняти, що це. Надо буде заїхати до пацки, може то якась шарова відпала чи ще щось. Коротше, вже щось тірбонькає. Стойка наче держить. 20, ні, ну навіть нема 20, 15 тисяч, може десь, чи 10-15 тисяч стойки назад тисяч цей перекачував. Тише це все, виходить, ресурс кончився. Та ні, це певно щось там вже другий якийсь момент. Або наконечник, або шарова, представте. Я вже забув, що таке ремонти, а тут оп, і тобі на. От буває, на рівній дорозі на якійсь площадці починаєш розвертатися і робиш великий радіус з повним виворотом колес. І в якомусь моменті таке буває, що колесо, типу, як якось, типу, заминається, чи що Бог його знає, типу, міняє своє якесь положення. Тобто оцей момент одне колесо, ну, типу, запаздує за счет якогось. Ну, коротше, вже таке було, і це, походу, шарова. <laughs> Я вже 300 разів говорив про це. І треба буде просто проїхатись до пацків і це все перевірити. Бо є щось і по звучку, і по рульошки. І, походу, треба буде потім ще розвал зробити. Благо, знайшов хорошого розвальщика, який за 350 гривень робить і швидко, і без черги, і руль чітко виставляє за там якийсь, хоч і четвертий, п'ятий раз ти до нього заїжджаєш, щоб цей руль поправити на якісь там міліметри, але він нормальний чувак, який поправляє руль, і все, типа, класно. І недалеко від пацків знаходиться ще й. Тобто поробив собі всю фігню, безстрашненько до нього, і все чотенько. Що хотів сказати, що вчора я ще ввечері виїжджав, да, бо я ж говорив, що буду говорити про те, що я ще вчора там робив увечері. І я записав, виходить, касу, яка була вчора ввечері, це 650 гривень чистих коштів. Тобто А я говорив взагалі скільки. Ну, коротше, якщо не говорив, то 1650 за вчорашній день додається в копілочку. А сьогоднішній день. Ну, сьогоднішній день що? Сьогодні, ну, в принципі, я ще толком не працював, але на одометрі вже 79 кілометрів. 3,8 кВт залишилося батареї. Тобто, ну, по суті, зараз просто мені треба поїхати в центр, доставити квіти до Світланиної подружки. І все. І виходить, я вже маю їхати або на зарядку десь в місті, або на зарядку в Стрижавці. А каса при цьому, в принципі, теж є. Якби то два замовлення по восьмеркам я зробив. 546 гривень. Це в мене зараз поки без комісії це все діло. Пару замовлень там залишилося. То нормально. Я оце в Літин скакнув за 440, то це все чисті кошти получилися. І плюс оця поїздка, що тільки що за сотню з чимось, 545 гривень. Ну, і ще ж я ж з Стрижавки в місто попав за 212, щось таке там, коротше. Тобто каса, по суті, за сьогоднішній, якби то, перший, ну, першу половину дня чиста приблизно, так, це у нас 150 з того замовлення, 700 гривень. <laughs> Проїхав 80 кілометрів, чиста каса 700. Да, вірною дорогою йдемо, товариші. А що робити? Коротше, сох росте, 69,53 вже. В когось падає, в когось росте. У мене якийсь аномальний скачок донизу був просто, коли я купляв машину. Провіряв, коли провіряв машину, було 74%. А потім він щось різко на 69 тільки брики провалився. А потім ще й до 65 доходив. А потім щось пішов доверху вже опять. Коротше, от такі моменти з прошивками якісь є. Чи з чим там, Бог його знає. Так що я навіть не знаю, що. О, бля, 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 бля. Є двіж. Новорічні радощі для вас вже тут. Вітаємо, ви стали учасником розіграшу комісійної програми. У разі виграшу отримаєте сповіщення протягом доби. Проте, як отримали, не сумуйте, заходьте, ловіть святкову пасхалку знову. Дякую. Ха, я зловив. Я зловив! Пацани, всі писали в коментарях, де ця пасхалка. А я її зловив. І хто не знає, бо багато хто писав, що да, вона десь там по ланцюгу катається. Думаю, що, по якому ланцюгу катається? <laughs> От я її зловив.
Чотенько, чотенько. І що, я так поняв, що можу ще не получити? Надо буде потім ще ловити. Ну, теж прикольно, так получив чи не получив. Правда, писали, що там 2%, здається, всього-навсього до мінус комісії. Хоча в мене комісії нема. Мені якби, по суті, воно і ну, не нужне, типу. У мене зараз поки там 15 поїздок без комісії, коротше, в мене ще залишилося. Ну, там, може, трошки менше. Але <laughs> прикол в тому, що воно якби мені і не нужно. Ну, прикольно, що я зловив. Хорошо. Їдемо на рампу за квітами. Ну, я на місці, пацики. Тепер треба почитати технічне завдання. Так. Замовлення на Діана 4U. Склад знаходиться де гаражі, по лівій стороні, як дивитися, куди ти заходив. Перші двері сірі вроді. Склад знаходиться де гаражі. В смысле, ну от. Чи що? А, вон склад. Все, бачите? Там склад. Вже можна забирати. Тобі видадуть, бо видача. Ага. І якщо можеш, кинеш фотку квітів перед тим, як будеш забирати. Діана. Я на місці. На місці. Треба йти. О! А я питаю у дівчини, чи це тут, чи не тут.
А що тут треба?
А? А це склад, так?
Що?
Да?
Так, хочу.
Мені треба, ну, квітів. Треба замовлення забрати. На Діану 4 4U. Що це значить, я не знаю. Це на Станіславську.
А, є таке. Діана 4Ю. Замовлення.
І ти забирати, чи ви винесете?
Зараз фотку чекати нам.
Вона сказала, щоб я сфоткав і послав їй перед тим, як забрати. Якщо возможно. Можна так, да?
Скільки гортензій?
Коротше, вона хоче, щоб він сфоткав і вислав її перед тим, як він забере.
Кого? На клону чи що?
Ні, квіти, мабуть.
Це все?
Сейчас, сек.
Там що буде?
Думаю,
Не треба.
Це еквадорська хороша.
Порвів, що там?
Там антранзистор 30 штук має бути.
Вона пише, щоб я бутони сфоткав. Можна? Да? Угу.
6. 30 штук.
Я подумав, що це Іра ця, бля, як вона.
Гриби?
Да.
Ні. Оце, наверное,
Біла.
Не.
Біла, можливо, маленька.
Все, я можу забирати, чи що?
Так, все, була, да.
А все таки візьму.
Давай.
Ні, коробка, не знаю. Коробку це вона бере чи як?
Там вже бачу, є
Ні, без коробки.
Без коробки, да.
накладна.
Без коробки. Коробка ж дорого дуже стоїть.
Ой. Ага, дякую.
Давай, що там?
Чекай, а накладну вона каже, треба, щоб вона розрахувалась.
Накладна це в магазині.
Це куди треба?
Почекайте. Юра, Юра. А це виписано вже?
Да?
Да, виписано.
То він накладну там хай візьме.
Да, накладну там.
Магазин, ну йдемте, я вам покажу.
Амазін сеньор? Да.
А я знаю, де магазин.
А, ну зайдіть в магазин, там на касі Света.
А що там сказати?
І вона вам дасть накладну, скажіть, на поводу.
Сказати, що на цю, я понял.
Да.
Доброго дня. А можна накладну для розрахунка Діана 4Ю?
Діана Хую.
Да.
Зараз, хвилинку.
Я забрав тільки що квітки на складі.
А, зараз. Ви будете розраховуватись чи вона?
Вона.
Леночка, ти гроші даєш?
Конечно.
Ваша. Там є реквізити на накладну.
Цього без готівковому розрахунку.
Угу.
А?
Без готівкової розрахунку.
Да?
Багато налічки дає?
Да.
Так? То тільки ми з мамою були.
Да.
Дуже. У нас якби в ній не це. А менеджер хоч не фотки 60 у нас.
Все, вона розрахується, це я забираю, да?
Менеджеру, да, скинете квитанцію про оплату.
Ага, все, подякував. Оу, щет, осторожно. Вона тобі треба фізична ця бумага, чи її можна викинути? Опача, пацики. Тепер нам треба що? Блять, випадає. Правильно, тепер нам треба знайти щось в бік Київської. Треба накладна. Хорошо, що треба. А що ми можемо в бік Київської знайти? Та нічого, напевно, будемо просто їхати на Станіславського, відвозити їй ці квіти, а потім шукати щось в Стрижавку. Там треба графік ще подивитися на відключення світла. Може, в Стрижавці нема зараз світла, нема смисла туди їхати.
Ну, подивимося, коротше. Був вроді би там промежуток з 12 до 2 відключення. Чуєте? Тириринь, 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 щось там тірібонькає. Тірилім-бом-бом, блін. Фум-фум-фум-фум. Ладно, їдемо. Пустий їду. Що я зроблю? Не було заказа. Тим більше я в город не міг вертатися з Станіславського 0,8 кВт, 14%. Ще стат. Ну його в бань. Виключаємо автономочку. Підіб'ємо касу на сьогоднішній день. Вона у нас получається. Ну, що получається? Сотку за квіти я получив. Давайте посчитаем. Значит, 540 був уклон, плюс 212 я приїхав в Стрижавку. Це потім мінус 50 комісія, хай це з цих за восьмерок. І мінус. А, і плюс 100 гривень дали за цей, за квіти. За квіти. 800 гривень получилася в нас каса, <laughs> від якої ми віднімаємо на зарядку, було 70 гривень потрачено. А, і ще там щось я на... А, чекайте, ніфіга, не 70. Я ж на маячку дозаряджався. Щось там трошки на маячку дозаряджався. Так, дозволити. Тут є якась історія зарядок чи ні? Історія. Да, ну 40 гривень, 3 з чимось кіловата закинув. Значить, 100 гривень можна відняти. Це домашня зарядка плюс маячок. Ну от 700 гривень. Чи що там напуталось щось? Ні, 700 гривень, да, чиста каса. Так що додається туди. Я записую, що перша половина дня. Ось тут це у нас 16, 12, 700 гривень. А потім, якщо буде плюс, то буде плюс уже другий виїзд, виходить. Отак от. Ну, сьогодні отакий от день, пацани. А що зробиш? От на то і не блог, щоб виставляти то, що є, то, що було. Так що, друзі, всім уже до завтра.